Хочу сказати сьогодні, дозвольте мені, бо Юрій Петрович в міру зайнятості сьогодення нашої громади. Надзвичайно приємно, що він зі своїми заступниками знаходить хвилинку, мить життя, який дає для нас, для викладачів Самбірської дитячої музичної школи. Старається, розуміє, сприяє, повірте. Від щирого серця хочу висловити подяку йому, його команді за те, що він пам'ятає, за те, що такі дитячі мистецькі заклади повинні існувати. Щиро слова вдячності, Юрій Петрович, вам завжди будемо раді вас бачити на наших концертах. І ще раз наголошую, запрошую, дай Боже нам дочекати до наступного тижня, 4 травня о 15:00, ми будемо своїми стараннями робити звіт нашої школи приурочений 70-річному ювілею, де будуть всі колективи. Дякувати Богу, ми маємо сьогодні фортепіанний відділ, на протязі року буде духовий відділ духових інструментів, струнно-смичковий і так далі. Ми будемо далі міцно, спільно працювати в цьому напрямку. Щирі слова вдячності вам.
Тоді мені подобається дуже, тому що музиканти, вони творчі люди, вони вміють імпровізувати. І ти коли навіть не побачиш, де вони сфальшивили, де вони там собі закрутили, і ти розумієш, все класно вийшло. Я хотів сказати, що я вчився в нашій самбірській музичній школі 5 років, потім поступив в Львівське музичне училище, закінчив перший курс Львівського музичного училища. Забрав звідти документи і поступив в Львівський інститут фізичної культури. А опинився після того всього в політиці. Так воно в житті буває, але я вам скажу чесно, що навчання 5 років в Самбірській музичній школі і рік в Львівському музичному училищі, воно абсолютно не пропало. І я вдячний тому викладацькому складу. Мене вчив Ярослав Дмитрович Пукач, покійний, на превеликий жаль, зараз. І це, що вчили музичної грамоти, музичної культури, я не буду це перераховувати всі предмети, які були, вони дуже-дуже дають можливість бути людині, в першу чергу, інтелектуальною, розуміти всі ті тонкощі. Я сказав не просто так, ще раз повторюся, вчителі музичної школи, викладачі коледжу культури і вже ваші діти, шановні батьки, вони є творча інтелігенція нашої Самбірської громади. Ми це дуже-дуже цінуємо і хай вона так далі знаходиться. Все, до побачення, гарного концерту виступить, а ми подивимося відеозапис там знімаємо.
Дякую щиро.
Ще раз дякуємо Самбірському міському голові Юрію Петровичу Габалу за такі щирі слова привітання і за підтримку наших юних талантів.